Не можу не відмітити, як два мера, один Києва, інший Львова, Кличко і е, Садовий, змагаються в тому, хто більш тривожно турботливий або турботливо тривожний. Обидва написали дописи, зробили заяви, звертаючись до містян: запасайтесь водою, зарядіть павербанки, купіть ліки. Росіяни будуть стріляти знову, можливо. Хочу нагадати обом, і Кличку, і Садовому, що росіяни стріляють вже чотири роки. Хочу нагадати обом, і Кличку, і Садовому, що люди і без ваших порад готові. Якщо ви думаєте, що в Києві і у Львові залишились люди, які не очікують обстрілу росіян, ви глибоко помиляєтесь. Але для чого вони обидва це роблять? Бо це технологія, це реальна, реальне використання небезпечної ситуації для прояву турботи е, по відношенню до містян. Дивіться, каже Кличко, я про вас так, так переживаю, я про вас так турбуюсь, що кажу вам, підготуйте теплий одяг. І Садовий за ним. Я так за львів'ян переживаю, львів'яни, підготуйте запас води. Запас води, блін. Підготуйте. А те, що обидва за ці чотири роки ніхіра не зробили ані для розвитку автономного, значить, живлення, не зробили жодних програм, ну принаймні я про них не знаю, міські програми по забезпеченню там сонячними станціями багатоквартирних будинків. Ніхто з них не зробив дешеві кредити міські, наприклад, для забезпечення малозабезпечених людей тими самими зарядними станціями або генераторами. Може, місто закупило там на кожен багатоквартирний будинок генератор. Тобто такі випадки, вони поодинокі, можливо, є, але здебільшого їх немає. Тобто все, що по великому рахунку, продаючи нам оцю от турботу, що вони про нас так піклуються, Кличко з Садовим, типу, ми за, про вас так, ніхто про вас так не попіклується. Що, хіба, от вам, от вам, значить, міністр надзвичайних ситуацій український щось сказав підготуватись? Ні, бачите, херня, що його немає просто, ну просто він вам не сказав. Може вам, може вам президент сказав, підготуйте павербанки. І сказав вам він? Ні, не сказав, тому що він про вас не піклується, не турбується. А ми, Кличко і Садовий, ми так про вас турбуємось. Ви підготуйте та це. Бо якщо от ми вам не скажемо, ви не підготуйтесь. Купіть цитрамон обов'язково. Голова може боліти, бо без цитрамону капзда і аспирин. Я оце, от, чесно кажучи, е- <laughs> Я, я дивлячись, див, от вся турбота, яку вони можуть проявити, і Кличко, і Садовий, це порадити нам чимось запастись, щось купити. Розумієте? Не забезпечити місця, не забезпечити е, соціальні служби, а щось купити, чимось запастись. Коротше, жалюгідно, звісно. Я, мені цікаво, хто третій за ними побіжить. Ви, звісно, запасаєтесь, але я думаю, що ви і без моїх, і без їх порад уже всім запас, запаслись. Да? Он, і Проша зі мною погоджується. Все, дякую за увагу.